Мене звинуватили, кинули в обличчя страшний нищівний вирок. Ти не знаєш рун. І знаєте що? Я змушений урочисто, перед лицем богів і людей визнати: так, ви маєте рацію, я не знаю рун. На додаток, я скажу вам страшну таємницю. Чим довше я йду цим шляхом, тим ясніше я усвідомлюю глибину свого незнання. Кожне нове знання, яке я здобуваю потом і безсонням, не зменшує, а лише розширює горизонт незвіданого. Кожна відкрита мною істина лише підсвічує 10 нових прірв, про існування яких я раніше і не здогадувався. Знати руни повністю, до кінця – це все одно, що випити океан, це все одно, що порахувати зірки. Момент, коли людина, що йде шляхом пізнання, каже собі «все, я знаю, я гуру». Це момент її духовної смерті. Це мить, коли вона вимовляє найвеличнішу дурницю у своєму житті і перетворюється на самовдоволений пам'ятник власному невігластву. Сам всебатько Одін, той, що висів 9 днів і ночей на світовому дереві, пронизаний власним списом, щоб отримати руни, той, хто віддав своє око за один єдиний ковток з джерела мудрості. Навіть він, батько богів і людей, регулярно бігає до велетня Міміра, щоб порадитися і спитати, що ж робити далі. То хто я такий, мізерна піщинка на березі його океану, щоб заявляти, ніби я знаю руни? Ні, я їх не знаю. Не так, як хотілося б вам. Я не дам вам простих відповідей. Я не заспіваю вам солодких пісень про позитивні руни і негативні руни. Я не розповім вам секретних формул на багатство, що працюють для всіх. Тому не слухайте мене, не дивіться мої відео, не витрачайте свій дорогоцінний час на того, хто відкрито визнає своє незнання. Йдіть, йдіть і знайдіть собі справжнього гуру, того, хто знає, того, чиї очі сяють непохитною впевненістю, того, хто розкладе вам усе по поличках, дасть готові рецепти і заспокоїть ваше серце простими, як двері, істинами. Знайдіть того, хто потішить ваше вухо і задовольнить ваш голод до швидких рішень.
Таких багато, їхній ринок переповнений. Я ж не той, хто знає руни, я той, хто шукає їх, шукає в собі, а там безодня, там вічність. І я маю солодку надію, що одного разу я в цій безодні загублюся навіки.